Ну, Віталь, ти знаєш, я записала відео, як ти кричиш: "Зайчик, дай мені рушник".
А на що?
Що?
А на що?
Так треба. І кавалерка пише: "Галина, крім рушника ще тако. Де мої труси? Ні, дай мені".
Та ні, та то все решта я знаю де.
Ти вже знаєш, я кавалерці сказала, ка кавалерка, в нас комод є, в нього є свій, своя шуфляда на нижню білизну.
Я сам собі беру.
На шкарпетки теж був, був окремо одна і друга шуфляда. Але Галинка така дівчина шустра, що я скинула все в один комод і просто тягаю його носки. Правильно я говорю? <laughs> Що ти розстроївся, що ти йдеш до стоматолога?
Ні, я радий.
Ти радий?
Та.
А чого ти не тішишся?
Та зараз прийду, чекай.
Ура! Я йду до стоматолога.
Та зараз прийду, будуть святіше.
Будеш тішити, будеш мені показувати свої зуби?
Та. Та ясно. <laughs> Диви.
<laughs>
Диви, які гарні.
Я в шоці. Я тобі, я тобі співчуваю, що ти зараз ідеш.
Та що?
Чесно, я би тако вивалялась цілий день.
Та добре, йде мене проведеш, що?
Про- Провести тебе?
Та, та бо я.
Тебе доки проводити? Тебе доки проводити? До під'їзду, до дверей, до, до дверей.
Слухай. До дверей. Можеш просто до дверей. Та.
Та бери куртку, яку жилетку.
Та нормально. Та де куртку? Тут тепла кофтинка. Тут.
Костюм теплий?
А?
Добре, давай йдемо.